Він народився воїном, мені здається.
Ми дуже швидко з ним стали друзями.
Ну, він не просив. Він сказав, це треба так чи так, це треба зробити.
Він на компроміси не йшов.
Бог його знає.
Насправді він був неймовірно добрим.
Зараз буду кричати: спишка справа, спишка справа.
Він знав, що буде велика війна.
Вони постійно говорили про те, що буде війна, по-іншому воно бути не може.
Він сказав, що я вже знав, що нам доведеться виборювати свою незалежність.
Відчуваючи його, мене так само якби з'їдала ця незакінчена справа. Він завжди казав: незакінчена справа, незакінчена справа, буде велика війна.
А Барс став командиром другої штурмової. І так ми і стали поплавками. Рота базувалась в Пісках.
Війна принесла людям щастя.
Відчула, що це моя людина. Було якесь неймовірне тяжіння.
Він із суворого воїна перетворювався одразу на люблячого чоловіка, на люблячого тата. Він насолоджувався кожною миттю цього батьківства.
Кожну вільну хвилину це дзвінок Наталці, це сюсюкання здорового штурмовика з дітьми.
Цьомай наших маленьких барсятика, і казець, у нас уже зима. Кохаю тебе, мой кітусь, цьом-цьом, моя золотенька.
Він казав, що війну повинно закінчити наше покоління, щоб воно не досталось ні дітям, ні онукам.
Він казав, що я не хочу, я розумію, що допоки я воюю, мої діти не будуть воювати. Я не хочу, щоб мої діти воювали. Напевно, що він вважав це незавершеною справою.
Він сказав: дякую, що ти прийняла мій вибір. Він каже, я би все рівно пішов, але мені би було важче.
Я не люблю цієї фрази, що гинуть найкраще, а захищають далі хто найгірше, ні, звичайно. І лишаються такі самі. Просто що от Барса в моєму житті вже більше не буде.
Я вірила і я була впевнена, що він повернеться і що все буде добре.
Якби Барс зараз був живий, то він би був би не тут з нами, а був би десь або під Запоріжжям, або під Вугледаром, або під Бахмутом. Він би був би там. Він був і залишився воїном по життю. І після смерті так само.
Хай тут залиш. Ти їдеш? Ага, добре.